Ближче. Суддівське журі. Будь ласка, сюди поближче.
Давай, збивай. Фішка.
Команда «Фішка». 3, 4 і все? Так. 166. Давай.
Нема 20.
Хто?
3.
ТРГО 3. ТРГО 3. 4. 9.
А там нема 40.
Ну, може, Мирон з рукава зараз витягне.
А з якого?
Та рукавів нема.
10, 11, 12, 13. 11. Ну ладно.
Щоб не більше.
506.
Бонусами цього разу
Да, Віталік?
2.
По 80, по 90 пара тут. Таких нема, не знаю. У вас є так, да?
Бонус.
Так.
Давай.
ТРГО 2.
Може теж по 50 може взяти.
ТРГО 2. 2. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Нема.
10, 11, 12, 13, 857.